зцілення душі і тіла. Такими словами можна передати сутність цього таїнства, яке називається ще соборуванням. Ця назва пішла від практики звершення таїнства декількома священиками – собор. Для звершення таїнства використовується олія, єлей, один з найдавніших релігійних символів. З сивої давнини це був не тільки їстівний продукт, але й рідина для світильників, лікувальний та косметичний засіб. Достаток єлею сприймався як ознака благословення Божого. Єлеєм натирали тіло, змащували волосся. Єлеєм помазували на служіння священників, царів та пророків. Як і інші церковні таїнства, єлеопомазання було встановлене самим Господом нашим Ісусом Христом.